Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, по календарю у нас ще пару днів зими, а по погоді у нас уже якби і ближе діло до весни. Сьогодні сонечко у нас прям дуже файно пригрівало і передають там на цілу неділю плюс десять, плюс дванадцять градусів буде. А на ніч буде мінус два, мінус п'ять, ну якось так, як і повинно бути. Ну що, сьогодні я замітив таку картину, підійшов до виноградних кущів, які укриті були білою плівкою, а точніше вони й зараз укриті. То що я зробив? Відкрив один торець, засунув отак от руку сюди, і е, в оцьому парничку, в оцьому тунелі був уже парниковий ефект. Невеликий, але був. Сьогодні у нас плюс такий також не, невеликий, так що хочу сказати, що, як то кажуть, це тільки початок, але з кожним днем воно все буде більше і більше прогріватись. Ну і зробив сьогодні такий маленький жест, таку процедуру, як то кажуть, приоткрив торці з кожної сторони. І на цьому краю, і на цьому краю. Так що якось так. Тут ось поприоткривав. Міша, йди сюди. Міш, іди до мене, на. Міш, іди сюди. Іди сюди, быстро. Ну що ти, весна прийшла, ти бач, брат. Пошов і пошов. Отут ось поприоткривав. Так що, друзі, така картина. Коротше, хочу сказати, що якщо у вас рядки до десяти метрів, то вистачить приоткрити в одній стороні і в другій стороні, тобто по обох боках. А якщо у вас рядки до двадцяти метрів, так як у мене тут, ну у мене тут сімнадцять метрів, то потрібно ще приоткрити і по центру. Ось бачите, я приоткрив, щоб краще провітрювалось. Хоча через днів три часу я оці всі ряди буду приоткривати повністю. Тобто одну сторону буду сюди відкидати, плівка тут і буде лежати е, до середини травня місяця, ніхто цю конструкцію прибирати не буде. Так що якось так. А це кущі, які не вкриті були. Ось вони. Будемо дивитися, як воно там буде. Ну, а тут такий ось вид, вигляд має. Так що такі, друзі, справи. Потихеньку, помаленьку треба буде прибирати оці во лози там і так далі і тому подібне. Будемо дивитись, будемо дивитись, що воно в цьому році буде за цими кущами, які не вкрив. Якщо цей експеримент вдасться вкривати, ніхто кущі більше поки не буде. А там воно покаже. Можливо, якась думка зміниться. Побачимо.
З приводу такого приоткривання, чи страшно це, чи не страшно. Друзі, не страшно, тому що е, брунька ще в ріст не пішла, а приоткрити потрібно, щоб не було парникового ефекту. Тому що якщо буде парниковий ефект, вона все-таки брунька піде в ріст раніше терміну, і середина квітня, кінець квітня, та ще й початок квітня місяця, початок травня у нас можуть бути заморозки. І щоб ми нічого не втратили, потрібно зробити ці процедури. Якось так. Ну, а там будемо бачити, як воно буде. А це ось кущ снігиря, я його повністю відкрив. Думаю, що йому тут зразу відкрию, да і все, він невеличкий тут такий. Так що такі, друзі, справи. Це ось у мене тут кущ мальчика з пальчика прикиданий землею. Ну, якось так. Так що, друзі, такі справи. Вже потемніло у нас. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Будьте здорові, друзі, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Міша, пішли! Пішли в двір, Мішанька. Ходьом. Пішли. Іди сюди, Міш. Іди до мене. Бистре. Ну що ти, набігався, босурман. А ти чув, там кицьки м'явкали? Уже березень місяць на носі. Опа-на. Вони тебе дратують, да? Ну нічого, колись, Міша, і ти їх поганяєш. Пошов і пошов.